Кіш – це французький пиріг, який підкорив світ своєю ніжністю та універсальністю. Його основа з сирного тіста ідеально поєднується з соковитою начинкою з грибів, курки та вершків. Сьогодні ми приготуємо цей кулінарний шедевр разом. В окремій єдності з'єднуємо борошно, сіль, яйце, кисломолочний сир, а також масло або смалець. Я взяла п'ятдесят на п'ятдесят. Замішуємо тісто, відправляємо його в холодильник на сорок хвилин. Тим часом готуємо начинку. Гриби смажимо до золотистості, додаємо м'ясо і смажимо ще п'ять хвилин. Охолодженим тістом заповнюємо форму ось таким способом. Зайве тісто зрізаємо. А тепер готуємо заливку. Яйце поєднуємо із вершками. Додаємо спеції та змішуємо до однорідності. На дно форми викладаємо третину натертого сиру. Потім начинку. До речі, на цьому етапі можна додати помідори черрі. Знову додаємо сир, заливку і знову сир. І відправляємо всю цю красу в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на сорок хвилин. От і все, наш шедевр готовий. Дивуйте своїх рідних. Смачного!